Так, доброго дня, шановні глядачі. <laughs> Ми сьогодні копаємо дома на городі.
Дома.
А ну, Владик, скажи привіт.
Дома. Привет.
<laughs> Так, значить, лазимо на городі, і от наша перша знахідка.
Значит, какая-то монетка какая-то.
Значить, какая-то монетка, да, Владик.
Ну и что, не делать? Что? Что? Монетку выкопали? Что?
Советы.
Советы? И что?
15 копеечек.
Конкретно мелочок. Так, и что мы покопали на голове сами в нашей доме.
52 року.
Это связь на око. И что ж мы
Вот. Так, ребята, следующая монета. Ще одні 15 копеек 1987 года. Там десь наш Фред, песик. <laughs> Ладно, копаем дальше. Так, ребята, следующая монетка.
10 копійочок. 1956 року. Так, копаємо далі. Так, ну що, ребята, цими трьома монетками в мене і закончився мій коп огородній. Значить, ну, те, що вийшло, значить, 15 копійок 1952 року, 10 копійок 1956 року, ну і 15 копійок 1987 року. Так. І, ребята, вчора перший раз був на своєму, ну, так би сказати, нічному копі, тому що пішов годинки в 7 вечора, вже реально було темно. Ходив на поле. У мене відео є на околиці Мироновки, воно рядишком біля мене, ну і вирішив вночі полазити. Ну, не вважаючи там гільз, пробок всяких, мусора, получилися такі ще 4 знахідочки. Ну, це я не знаю, що тут щось рожаве. Ну, не знаю, там такий отвір. Щось, скоріш всього, щось сучасне. Так, 5 копійок 1961 року. О, потім пуговичка царська. О, хороший такий узорчик, рельєф іде, але, на жаль, без вушка. От, і що саме цікаво, це оцей перстеньок. Значить, він мідний. Камушек такий, тут знизу гарно грані видно. Тут, звісно, трошки він поцарапаний, затертий вже. О, щось цілий вечір вчора, ну вже коли прийшов з копа, на копі був десь 1,5-2 години. Думаю, так для себе попробую, відео не знімав, тому що ну, неудобно самому. Коли на телефоні засвічую фонарика, йде отблеск і дуже погано видно. Потрібно, щоб з кимось копати, щоб збоку робити підсвітку. Тому відео з самого копа немає. От, потім прийшов додому, там Реал Шальке якраз дивився, ну і шарився в інтернеті, так нічого інформації по цьому персні не знайшов. Розмір такий, ну якраз на мене, чоловічий, мабуть.
Такий от. Хто, можливо, знає, підказуйте. От. Ну, от так. Значить, в неділю думаємо поїхати на Черкащину, на Канівські місця. От. Ну, що з того буде, побачите. А все тоді добренько. Всім удачі, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал. О, чекайте на нове відео. Щасливо!